Привіт, мої любі, мої дорогі а, женщини, жінки. Чому женщини? Тому що е, мені так більше воно звучить, так приємніше. Е, жінки тридцять п'ять сорок плюс. Е, особливо зараз хочу звернутися до вас. Я Світлана Островська, я сімейний провізор, я нутриціолог і, і також жінка, мама двох дітей. Е, хто хоче познайомитися, побачити, що е, я давним-давно е, знайома з медициною, не тільки з медициною, також і з жінками працювала. І сьогодні зараз гуляла по торговому центру і прям, е, ви знаєте, що я замітила, і ось зараз хотіла до вас звернутися і записати вам це відео. Зайшла в кафе, приємне кафе таке, спокійне, взяла какао, і ось що мене надихнуло. Ви знаєте, торговий центр – це там, де збираються жінки, там, де збираються, е, люди, чоловіки. І, е, вони туди йдуть або порозважатися, або купити якісь свої покупки, е, подивитися на щось. Що я замітила, ідучи до торговельного центру, їдучи, е, містом, що дуже багато жінок, особливо мого віку, особливо мого віку, це сорок сім, сорок п'ять, що вони всі похмурі, що вони, е, я скажу зараз не дуже таке гарне слово, але вони недоглянуті. Е, дівчатка, жінки, дійсно, подивіться кругом себе, подивіться, як зараз виглядають ваші мами, як зараз виглядають ваші подруги, колеги на роботі, як виглядають жінки кругом вас. Чи подобається це вам? Е, чесно, мені не подобається. Колись я була маленькою, я думала, що сорок плюс це вже бабушка, що це вже бабка. Чомусь мені так здавалося. Ну, коли я була у двадцятилітньому віці, там вчилася в училищі, це мені було п'ятнадцять років. І коли я дожила до, е, тридцять п'ять, а в тридцять сім я народила другу дитину, а, дівчата, ви не повірите, я зрозуміла, що жінка, вона завжди має бути жінкою, вона завжди має бути жіночною. І так, я, е, медик, я, е, дуже люблю, а, як сказати, натуральні препарати. Я не люблю, е, препарати лікарські, які, е, м, е, більш хімічний склад мають. Я люблю натуральні, тому я, е, почала вивчати натуропатію, я почала вивчати нутриціологію, як, е, харчуватися, як приймати їжу, як правильно, правильна тарілка, яка має бути для прийому їжі, щоб це було краще для нашого тіла. Дівчатка, буду звертатися до вас, дівчатка. Мені краще говорити на російській мові, але ну, щоб не було осуду. А, так ось, я вас дуже прошу, я закликаю, зверніться, подивіться на себе. Ви ж такі, ви родилися жінкою, ви настільки маєте бути е, сексуальною, ви настільки маєте бути жіночною, щоб від вас віяло ось цією жіночністю, щоб не тільки чоловіки, а й жінки оглядалися на вас, коли вони йдуть вулицею. Для цього ж не треба дуже багато. Дивіться, наше тіло, коли ми родилися, наш Бог, який нас сотворив, він нам дав тіло, дав розум і душу. Наше тіло, воно до тридцяти п'яти до сорока років нам служить дуже ідеально. Тобто воно саме за себе дбає. А далі? А далі е, наші е, вітамінки, які мають вироблятися в нашому організмі, вони не виробляються з тою е, кількістю, з тою швидкістю, зам, зам, замедлюються процеси наших гормонів. Е, ви знаєте, що коли я перехворіла на ковід, я почала вивчати, що таке чакри, що таке душа, що таке, як це взаємопов'язано з тілом, і щоб ви знали, що кожна чакра має свій е, набір гормонів, які впливають на її правильне, на її правильну роботу. Ось, тобто, ну, я не знаю, як для кого буде легше, чакра – це чакра, більш в езотер... ну, по езотеричному, як кажуть, але це не така езотерика, тобто це скупчення нашої гормональної системи, яка виробляє певну кількість гормонів. І ось, наприклад, якщо гормони в нас виробляються в тому місці погано, значить та чакра наша погано буде працювати. Це дуже впливає на наше здоров'я, тому що сили тягнуться з інших чакр. Тобто, якщо щитовидна залоза у нас працює неправильно, це найголовніший такий е, жіночий орган, з яким пов'язана вся жіноча репродуктивна система, то і е, жіночі е, всі гормони будуть виділятися не так правильно, як би хотілося, і від цього залежить багато збоїв. Залежить і наше лібідо, і наше бажання жити, наше бажання творити щось, наше бажання вдягатися гарно. Що потрібно для жінки? Для жінки потрібний самий мінімум. Потрібно Відчувати себе жіночною, не тягнути на собі груз, не бути, як зараз кажуть, мужиком з желізними яйцями, тобто за все відповідати, не контролювати всіх, а займатися собою, своїм тілом. І повірте мені, ваші дітки будуть вам вдячні, навіть якщо ви будете приділяти їм трошки менше уваги або своєму чоловікові, тому що коли ви будете цвісти і пахнути, на вас буде любо дивитися, і якщо ви навіть приготуєте трошки менше е, якихось страв на якийсь день, а більше приділите собі уваги, то будуть все рівно всі задоволені і ніхто від цього не втратить. Можливо, перші якісь дні буде якась незадоволеність, але потім це все буде, можна легко буде наладити. Візьміть собі за правило, що я вам хочу сказати, перше – це виглядати завжди класно. Тобто ви можете собі сісти, прописати, хто любить писати в зошиті, я не люблю писати, можна просто зібрати на вішаки свій, як би кажуть, образ на тиждень, в чому ви будете ходити, на роботу, на прогулянку, як ви там, куди ви ходите, ось. І від цього буде залежати ваш настрій. Візьміть собі за правило, що ось тиждень я буду за собою слідкувати, і я буду виходити так. Потім це війде у вас в привичку, два тижні, три тижні. Так, бувають збої в цьому, буває, у вас немає там якогось настрою, але е, краще, коли ви йдете, коли від вас пахне, коли на вас оглядаються, і з вами зовсім по-іншому тоді спілкуються оточуючі вас люди. Це перше правило. Друге правило – це е, дозвольте собі робити тільки те, що вам хочеться. Хоча б вісімдесят відсотків від вашої роботи робіть те, що вам хочеться. Не робіть е, те, що вам треба, але ви не хочете зробити це на даний момент. Я маю віду, я маю на увазі не прям е, хочеться робити це ось зараз, е, але треба поприбирати в квартирі, в домі, біля дому. Ну ви це не маєте сили, ви не можете сьогодні це робити. Не робіть. Зробіть те, що ви хочете. Ви хочете відпочити – відпочиньте. Ви хочете приготувати смачну страву – приготовте. Ви хочете піти з подругою – підіть з подругою. Повірте, те, що ви будете робити через насильство над собою, воно не буде мати тих результатів, якщо результат буде той, який ви робите з задоволенням. Ну і, наприклад, ось дивіться, Всі в цьому, більшість жінок в цьому віці, мого віку, вони, як можна сказати, більшість як уже бабусі. Тобто, якщо мені сорок сім, то десь жінки мого віку, вони вже або хтось бабуся, або хтось там ще е, планує бути бабусею, чи десь ось-ось може бути. Ну, мені повезло, тому що а, моя дочка не, вона ще не хоче мати дітей, їй двадцять вісім, але вона хоче ще насолодитися для себе. І повезло чим? Тим, що в мене я стала мамою знову молодою в тридцять сім років, і е, мені приходиться цьому відповідати. Ось, соответствовать. Тому, е, <laughs> дивіться, не робіть себе бабусь. Я вас дуже прошу, не робіть себе бабусь, тому що це уже потім безвозвратно, як то кажуть. Бабуся – це не приговор. Бабуся може виглядати і як бабуся, а може виглядати як достойна жінка. І для цього, що для цього потрібно? Для цього потрібно слідкувати за своїм тілом. Так, так, я надію, я вам сказала, що перше правило – це нас виглядати достойно, красиво. Друге правило – це робити те, що я хочу. Коли ви не хочете зараз прибрати в кімнаті, але потім у вас буде натхнення, ви приберете, повірте мені, більше зробите, чим е, тоді, коли ви себе заставляєте. Ну і третє правило – це займатися своїм тілом. Ваше тіло, яке служило вірою, правдою вам до сорока років, яке у вас було упруге, яке було, е, світилося, е, давало вам е, енергію. Ось е, після сорока воно починає вже трошки підводити. Не хочеться вставати зранку, немає сил, немає такої енергії, яка була раніше, і ви не розумієте, чому. Я ж була така е, грайлива, я була така е, емоційна, я кругом могла встигнути, зараз я е, половину з цього не встигаю. Так, є таке. По-перше, це спорт. Тобто е, дайте собі таке правило зарядка кожного дня. Що таке зарядка? Це як для вашого телефону, яким ви користуєтесь кожного дня. Якщо ви його не зарядили на повну, не дали йому зарядку або не підзарядили його, він не буде працювати. Так само і наше тіло. Це для нього зарядка, хоча б п'ятнадцять хвилин в день. Ви сьогодні робите десять-п'ятнадцять хвилин в день, десять присідань, три рази піднімаєте ногу, а через тиждень, через двадцять днів ви вже робите п'ятдесят присідань, ви робите вже інші вправи, ви вже хочете ходити до тренера, у кого є така можливість.
І е, дуже класно працюють масажі, тому що розганяється лімфа, масажист працює над кожною клітинкою вашого тіла. Також, хто не любить робити спортивні якісь вправи, ну, якщо ви маєте час, ви можете собі п'ять-десять кілометрів в день ходьби. Ну, коли ви це почнете, ви хоча б почніть, ви не відкладайте там, от сьогодні ви мене послухали, прийміть рішення і зробіть. Не відкладайте в довгий ящик, тому що е, колись не настане ніколи. Ось. І е, що мається ще до тіла, що головне, що любить тіло, це те, щоб кожна клітинка його була насичена вітамінами, мінералами, тими, які нам потрібні. Спорт дає йому кисень, який підходить до кожної клітинки, мітохондрії починають краще працювати, а наші незамінні мінерали, амінокислоти, вітаміни, вони насичують клітинки нашого тіла. І моя рекомендація завжди мати в своєму арсеналі уже після тридцять п'ять плюс, після сорок плюс, це вітамін С, це вітамін Д, це обов'язково, просто обов'язково. Це ем, омега, омега три, ну я не знаю, як можна про неї ще мен більше говорити. Зараз кругом, так як і про вітамін Д говорять, дуже багато інформації, і я вам зніму, якщо ви не хочете, є ще зараз дуже класна омега три з вітаміном Д у комбінації з вітаміном К. Я раджу пропивати хоча б по три місяці, три місяці зими і перед зимою або зимою, і також літом. Ви не думайте, що зараз є літні вітаміни, то не ті вітаміни, які нам потрібні, ну, які би хотілося, щоб ми сприймали їх і щоб наше тіло ними цей одержувало. Дуже класно, звичайно, пити колаген. Якщо ви собі можете дозволити натощак пити колаген, також скажу, який. Дуже люблю дві фірми. Ось, е, е, вітамін Д, омега, вітамін С обов'язково. Дозіровочки я вам скажу, я зроблю відео ще обов'язково на цю тему, прям покажу вам з препаратами. Лецитин. Лецитин для того, щоб класно виділялася, правильно виділялася жовч, тоді будуть працювати всі наші, е, наші органи е, правильно, особливо кишечник, особливо желудок, е, і це дуже впливає на нашу е, систему цю, яка буде приймати інші вітаміни, тобто лецитин в нашому арсеналі має бути присутній. Що я ще могла забути?
Вітамін Д, лецитин. Е, наче я сказала всі самі головні, які я полюбляю. А, ні, ще магній. Магній для кожної жінки, він особливий, тому що магній в нас кожного дня втрачається. І вже у цьому віці магній не виділяється. А що робить магній? Магній розслабляє наші миш-, нашу мишечну систему, магній дуже класно впливає на нервову систему, а стресів нам вистачає. Так що, любі мої, чотири правила поки що беремо собі до уваги. Ви знаєте, мені просто так захотілося просто дати вам таку інформацію, щоб ви просто дійсно подивилися кругом себе, щоб ви подивилися, як, е, які жінки, які вони замучені, які вони не хочуть доглядати за собою, їм хватає сімейних справ, е, якихось там негараздів, їм хватає оцих, що зовні, нашої війни, наших вірусних захворювань. І, е, ви знаєте, так хочеться, щоб ми всі просто сіяли, щоб ми сіяли зсередини. Але коли ми можемо з вами сіяти? Тільки тоді, коли ми наповнені і ми можемо ділитися цим сяйвом з іншими. І наповнення залежить від нас. Тобто це відпочинок, особливо правильний сон до десяти вечора, ми теж про це поговоримо. Е, Правильна, правильне харчування, якщо не вистачає харчування, а нам більше цього не вистачає, це прийом е, біологічно активних добавок, які допомагають нам отримати ті вітаміни, в яких в нас немає, і мінерали. І е, спорт. Спорт і секс. Сюди відносимо і спорт, і секс, тому що після е, сорока ми вже не хочемо цього, ми вже починаємо думати, що це не важливо. Повірте мені, це дуже важливо, тому що якщо ви не думаєте, що ви така духовна, але ви не будете займатися сексом, ви все втратите, тому що не будуть виділятися знову гормони, які вам потрібні, і не буде знову обміну енергіями того, який потрібний нам. Ну і, звичайно, наш зовнішній вигляд. Це не обов'язково бігти зараз, поповняти гардероб, але хоча б переглянути свій гардероб, що у вас є, і зупинитися на тому, що є, скомбінувати, викинути те, що вам не потрібне, це також дуже е, місце звільнить. У мене є неймовірна людина, яка займається організацією пространства, ми можемо з нею зустрітися. Знаєте, що я ще подумала? Я подумала, я дуже давно хочу зробити для жінок е, такі зустрічі, зустрічі, жіночі зустрічі, які будемо ми е, на них е, е, мінятися, знайомитися, мінятися своїми е, можливостями. Тобто це дасть нам змогу е, більше мати кращий круг Оточуючих і нових, і е, я, це наповнює жінок. Я е, за цим, ну, тобто в мене така ідея дуже давно, і я бачу, що я буду її втілювати і відкладати далі нема куди. Я вас всіх дуже ціню, хто за мною слідкує, всіх обнімаю, старайтеся відповідати свому, а як то кажуть, ем, що вам дав Бог, тобто, якщо ви жінка, то ви жіночна, і е, ідемо далі. Ідемо далі, мої любі, на сьогодні все.